Головний орк з П В К «Вагнер» збирається в президенти. Китай все глибше поглинає Росію, а бойові комарі знову в строю. З вами актуальніші Ярослав Сизоненко. Поїхали! Перестати брехати, відмовитись від подвійних стандартів, припинити рекет бізнеса, у якого забирають гроші, аби віддати підсанкційним олігархам, припинити спекуляції на патріотизмі, повернути справедливість. Ні, це не тези когось з хороших руських. Цей руський не стане хорошим, навіть коли стане пакетованим руським. Хоча я дуже сподіваюся, що він доживе до Гааги. Це все Євгеній Прігожин відповів на запит одного з росіянських ЗМІ.
Интернет превратился в такую большую помойку, где есть что-то полезное и, естественно, можно девальвировать, дискредитировать любого человека.
А, ні, не цей Пригожин, ось цей.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы? Посмотрите на них, сука!
Все це дійсно дуже нагадує передвиборчу кампанію. Ну, подивіться, є критика військово-політичного керівництва, що, правда, обережна. Коли назвав випадково Путіна дідусем, дав задню і заявив, що це все не про Путіна.
Если он окажется прав, дай бог всем здоровья. А вот что делать стране, что делать нашим детям, внукам, будущему России и как выиграть войну, если вдруг случайно, я просто предполагаю, окажется, что этот дедушка законченный мудак?
Крім того, зеки, які воювали в його П В К, отримали амністію, а відповідно є лояльність маргінальних прошарків населення. А крім того, ще є повні тюряги гарматного м'яса. Цікаво, а чи дістануться йому у спадок путінські бабки?
Бабки, бабки, сука, бабки! Сука!
А, маю на увазі ось цих шалених бджілок.
Ты умываешься кровью и наслаждайся этим. Достаточно, прекрати.
Слухайте, у Гітлера були Гітлер-Югенд. А як мають називатися путінські бабки? А відповіді чекаю в коментарях. Раїся не стане на коліна, вона лежала і буде лежати у багні. Все ближче росіянці стають до своїх китайських господарів. На болотах створили першу за межами Китаю програму з вивчення думок Сі Цзіньпіна. Дослідження проводитимуть у Московському інституті китаєзнавства і обіцяють познайомити читачів з першими напрацюваннями вже за два роки. Розкажуть про думки Сі стосовно різних питань – від економіки до соціальної сфери. Це того самого Сі, який разом із Бараком Обамою породили мем, через який у Китаї заборонили Вінні Пуха.
The Pooh takes the tummy wherever the honey will be.
The memes were harmless. Leaders often tolerate such jokes.
My tummy.
А що ж це росіянці не казали про те, що Сі разом з Бараком Обамою нищить росіянські під'їзди? Прикольно було б. Треба їм якось закинути цю думку. А ще у росіянському Ем Зе Ес заявили, що тепер, як і Китай, не матимуть справи з Заходом стосовно прав людини. Права людини на Московії завжди були оксюмороном, а тепер від них відмовились офіційно.
Мы в университетах не обучались, в квартирах по пятнадцать комнат с ваннами не жили. Только теперь пора бы это оставить. В настоящее время каждый имеет свое право.
От цікаво, чи пов'язано це з тим, що поляки заморозили справу про облиття фарбою росіянського посла під час покладання вінків дев'ятого травня минулого року. А все через те, що на болотах злочином вважається образа свого чиновника, а на чиновників інших країн їм начхати. І, власне, поляки відповіли взаємністю. А може, вони просто дивилися ефір, в якому людина, яку називають на Росії адвокатом, колись ця людина була уповноваженим з прав дитини, заявила, що вбивство посла цілком в межах міжнародного законодавства. Натякав він, звісно, на посла Польщі в Ерефії. І до новин військових. Легенда повертається. Виявляється, США готові заражати росіянських військових за допомогою бойових комарів.
О высоком техническом уровне готовности США к применению инфицированных переносчиков свидетельствует патент на беспилотный летательный аппарат, предназначен для распространения в воздухе зараженных комаров, о котором мы говорили ранее.
Тобто цього разу пропаганду вирішили спирати на патенти, які може подати будь-який божевільний. А інший божевільний розкаже цю інформацію іншим ста сорока мільйонам божевільних. Але цікаво те, що цими комарами Міністерство війни Ерефії намагається пояснити неповносправність власної армії та неможливість її протистояти Збройним силам України.
В описании к патенту подчеркивается, что зараженный военнослужащий не способен выполнить поставленные перед ним боевые задачи.
А от отряди Путлера і Оскар Кучера не можуть порозумітися, хто ж воює проти них в Україні. Бабці стверджують, що це все поляки. Кажуть, що вже не лишилося польських чоловіків.
Сколько уже погибло поляков? Ты умываешься кровью и наслаждаешься этим. Достаточно, прекрати. Уже у поляков нету мужчин, никто же не вернется с фронта. Женщины, полячки, уже с войны с украинской никто не вернется.
А Оскар не згоден, стверджує, то все американці.
Не только руками украинцев. Не только. Они сами своими руками воюют. Конкретно.
Коли ж мова зайшла про відмову від американського паспорта, риторика різко змінилася.
Не хотите сдать паспорт американский? Ну, просто вот символически.
Нет. Это популизм.
Ну, это страна-враг. Давайте откажемся от этого гражданства.
Стоп. Америка нам не враг.
А це був десятий випуск за моєї участі. Ставте лайки, пишіть коментарі, чекаю там повний раз. Ні, не треба цього брати. З вами був Ярослав Сизоненко, побачимось.